Бог наседаний, ні присною вік віком. Слава тобі, Божена, слава тобі. До небесни, душі стіне, живі здесь, і іспина, і соправище в литі, же з небарати прийди, селися в неї, очисти не

Ne njih prestoji uvijek i vikova mi. na NAŠIŽE SINE NEBELJCI, DA SVJEDICI MJA DVOJE, DA PRIDE CARSTVJE DVOJE, DA BIDE DOLJA DVOJA. JAKO NA NEBELJCI NA ZEMLJI NAŠA SUŠNI, NAŠ NAM NESI, OSTAVE NAM DOLE NAŠA. JAKO ŽIVIMO OSTAVEM DOLŽNIKOM NAŠE, MIRAJ NAŠU ISKUŠENIJE, Я петує царство, і сила, і слава і Сина, Святого Духа, нині пресної у віки, Амінь. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу, і Сину і Святому Духу. Приди да поклонимся цареві нашому Богу. Прийдіть да поклонимся Вресту, цареві нашому Богу. Прийдіть Приди да поклонимся Припаде самогосподи Ісусу Христу, Царю Богу нашему. Благослови душа моя, Господа, Господи Боже мой возвеличеса, если зимово и сповідання в любов сей, все се святом, як коризую, простирай неба яку кожу покривай, водами при своя, полай облаки не восхождения, годяй на крило вітренню, Твори ангели, своє духи, слує своє пламене огненний. основай землю тверди, я не приклониться в овік века, без накореза одіяння і на ворог стану води. От забрешене твоєго побіну, то ласа рома бояться. Босхоє ори не сході поляво місто, я же оснувалися їм, приділ положилися, уже не прийдуть, ніж обретяться покрити землю, посилай істочники води, одебрі посеред орд пройдуть води, напияюся з віресельне, аж до тонариво жажду свою. На те, тиця небесне, привітаю середі каміння і дадя с напає ород, привоз принісвій от плода діл твоїх насидиться земля. Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести гліб од земливі на серце чоловіка. Умастилицей, лаєм і хліб, серце чоловіка укрепить. На сидяці древо польне, яке дреліванське житло, насадил там, отиде возніздяйця, і роді вожили що перед ветру своєї тіми гори високи, лаймками і прибічі зайцем. Сотворили силу ново времена, сонце познав запад свой, положили сідму, і без новичний же продусій звіри і добра в неї, З ким не рікаючи, восхити в зискати от Бога піщу собі, восед сонці, собравшися в ложах своїх лягут. Свої, наділа, і зайде чоловік на діло своє на діла, не я свое до вечора. Як возвеличиш діла Твої Господи, вся примудрости творили си, исполнився земля, твари твоя, Все море великої пространної та маде і женіще сла. Сміси, Господи, суздали рухатися, му всяку тебе чай, дайте пищу, благом'я, давшу тебе, соберу, тот вержу тобі руку всячиска, исполниться благости. Отрой що вже тобі лице возметуться, отимеш дух іщезнуть, і оперсую, возвратяться, ще духа твоєго, сужедуться, обновиш лице землі. Буде слава Господня, віки, Возвеслиться Господь, у ділі свої. призирай на землю творяй, трясися, прикасайся, орамидим'яться, Господь, Господи, у животі моєму полюбов, моєму донде же є. да у сладиці йому бесіда моя возвеселюся у Господі, да іщезну річницю землі, беззакониться, як уже не бити їм. Благослови душа моя Господа, сонце Бозна запас свой положила седьму и бой с ночь. Яко возвеличишься дела Твоя, Господи, вся премудрость и сотворила си. Слава у Твоей Сыну Духу и на ней пресну веки Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Миром, Господу, помолимося, по свишній мирі, спасені душ наші, Господу, помолимося. Помирився, оміра, благостоянний, святив Божої, церкви, і сведени, і всі, Господу, помолимося, о святім храмі, сам і совірою, благовінєм і страхом Божим, ходящих вонь. Господу помолимось, Господи помилуй. О святішому селенсьці Мархіре, і нашим львів, папіримським, і о преосвященнім єпископі нашим, Теодорі, і о боголюбивім єпископі нашим Нілі, Чеснім присвітрести во Христі, де яконству прийшти людей. Господу помолимося. Господи помилуй мим народі нашому, о держащих власних наших, і всім воїнстві, Господу, помолимся. Господи помилуй. О граді семсяком граді страні, віру і живущих в неї. Господу, помолимся. Господи помилуй воздухові, воздуховий забили плодов земних і времені мирне, Господу, помилуй. Оплавивши, путешествуючих, недуючих, страждущих, пліненних і оспасені, спасених. І, Господу, помолимся. По збавитися нам усякий я скорби, гніва й нужди. Господу, помолимся. Господи Заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже твоєю, благодатію. Господи помилуй. Песвятою пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію, со всіми святами пом'янувши самі себе й друг друга, і весь живот наш Христу Богу предади, Господи. Подобає тобі всяке слава, честь і поклонення Отцю і Сину, і Святому Духу, нині пресною у віки віком. В тебі услышим, услышим я, Господи, Господи, услышим я, вонь мила соволеня моєго, не дав ми по Тебе, услышим я, Господи, да й справиться молитва моя, як кадило пред Тобою. Vozijan je ruku moje nju, večernja ja, uslušim ja, gospodi. Položi, gospodi, hraneni u stavu i mi dver uraženi u snak moji, ne ugloni moj, moj osluje sa lukavstvi, ne pšivati me nori si. Čelovjeki djelajući mi bezakoni, ne sušuj se su izbrane mi ih. Da kažem ja pravi neke pomilosti, obličit mi ja, je leže rišno namastila v moj ja. Якої, ще й молитва моя в благоволені, і пожерти Боже при камінні суди, услышиться лали, моя кого зможе, кота лише землі, просідеться на землі, розточи кості їх в пряді. Як у Тібі, Господи, Господи, очі мої на тебе в повахні, утими душу мою, сокраним і от сідай вже от що м'яцоблазила і ще беззаконніе, паду Твом режу свою річницю, з нас до нежи прийду. Власно моїм, Господу, восладу. Сломим Господу помолився, пролів пред ним молені, моє печаль мою перед Ним узвіщу, не дай зати от мене духу моєму, й то позналася, зстерези моя, На напутицем по не може хождах, скреще сітні, ходесною возглядах і небі не й мене, погибе бігство от мене, ні зливає душу мою, возваху тобі, Господи, ріх, ти, си вповання і моє часть, мій сина, земли живих, Вонь ми молені, моєму, якось мирихся зіло. І мі, от гонящих відгонящих як укріпишися, паче мене, і зведи темниці душу мою, і сповідатися імені Твоєму. Мене ж тут праведниця, донде же воздаси мені, і з глубине возлагко тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да буду душі твою в неблющі, глас умолення моєго. Ще беззаконні назриші, Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе очищені єсь, тваров святийся, єдине терпеливе, чесною покровію скапавши вискапавши, вотре Стрики же и сушены быша много Божия, И Адам избавися осуждения, Распятые Твоє потерпіття, Господи, потерпі душа моя, бо слово Твоє, упова душа моя, на Господа. І же всяческих творець є, сіх, і всіх Бог, обнищає тволею, страсть за чоловіки претерпіває, на кресто світ клятвою законною. straže utrenija, do će od straže utrenja, da ukujeti zraji na gospoda. Raspinaješ i se blodite, gospodi, kod i nije, kopijem že more, brat tvoj, ja probuden. Žizno davče, dva istočnika bez smrti, istočil jesi, tim že neprestano si. Вірно славим Твоя страсти, як у Господи, милосімно нема ізбавление, і то Тойзбавить Ізраїля от без Його. беззаконня. Єхда, верховного очеником, обгоня мир весь отверди. to da obrite jako kamen česne crkve osnovani je položi blažene stolp razvrajušće idoljski ja i kram božestvenoj osiloju slava plati uprimiziti sa oče Чоловіком лавалившаго. Хвалити Господа всі язице, похвалите Похвалити всі люди є. Свогоня. Лукавия дуки злови. ці духовне люди, дука, благодатию. Ще нече пан радіє, возілає Невосі сердечною і влає сім'я Божественноє. є же ділате небесному нашаліси небесному, воля тя вірно. Яку тверди сямилості на нас? Істина Господня пребиває Твові, Спасія нівеснені, Ти восток сидил єси сонця, носять познання. О, оділа нам бачу, мало сіявшого і за же страдання моче. Посіял лести Господине вечерньому Іди, же серця нам разрішимся, зрішиш своєму доброту по дві оположника твоєго панрати. Yeah. Слава і Сину і Святому Духу і нині присвоїм. Снові снова ще виносила чоловіка, бивша за благость, пресвята ябо невісто, тім же молютя утісняючих на страстей і з війни, яко, до тісною правою, стезю шествував, славав, я же, кожи, вододіво водящою. Премудрость прости, З наго, свята блаженного Ісуса Христе, хреще Сонце на запад, нас, занівши світ вечерній вечерні воєнця і сина свята Духа Бога, достоїси. Премудро свань мим, Merci. мим. милость твоя, Господи Божем'я, бо всякі живота моє, Господь пасет меня і нечтожим'я, лишить на місці злашні там, оселим я. Господи поженет, О, вся дні живота моє, спота, Господи, повеси, без ріка зкранитися нам, єси, Господи Боже, Отець наш і квально, і прославлено ім'я Твоє вовіки. Амінь. Bude, Gospode, milost Tvoja na nas, jako že u pomakom na Tja, sloven si, Gospodi, da uči nas upravdanijem Tvojim, glavo sloven je si, Vladeko, razumi Tvojim, glavo sloven je si, Svjetoj, Prosviti nas opravdani i tvojimi, osvati milost svoj Javovik, i ruku tvoje ne prezri, tebi podobajet hvala, tebi podobajet pinije, tebi slava podobajet, od svojeg srednog i svjetovog luku, denji i prije. Сповни вечерню молитву нашу, Господи, вим. Господи, помилуй. заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже Твоєю, благодатию, Господи, помилуй. Вечера все совершенна свята, мирна і безрічно, У Господа проси, Господи, ангела, мирна, вірна, наставника, хранителя, душі тілес наших. У Господа просим. проси. Прощення і оставлення гріхові прирішені наших. У Господа просимо добрих і полезних душам нашим і мірові у Господа просим. Подай, Хоче врем'я живота нашого, мірі покаяні, скончати у Господа проси. Господи! Християнське кончине живота нашого, безболізно, непостидно, мирно і доброго отвіта на страшнім судищі Христові. Проси, Господи! Пресвятую, пречистую, славною влади жицю нашу Богородицю і приснадів Марію со всіми святами пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предади. Благи чоловік, любить Бог, сей тобі славу, села, цю і Сину, і Святому Духу, нині Амінь. віки, Віком. Ваша Господа, ві приклони те... віла... Господи! Держава, царство Твої благословений, Припрославлено Це і Сина, і Святого Духа, Ни пресної у віки віку. klanja im za Hriste česnomu, mi raspaseni u nazrišne, veli očisti lišu, carevi pobidi, pokvaljiv se ja vselenija. O tebi vozvi dok očemo i že očemo na nebesi, si jako očera po ruku spođi svi, i ko očera banjem u ruku spođi svih, te koči naši gospodu bo modu odom deže uštedrične. Hrsta obrazna moj se na gori, ruci vozi v kovo soči, a malika pobiždaše, tuže spase dlane prostor na krestiče s njim, objem ja spasi se od rabote vražija, i dan mi je si znamenije životno je, Біжати от лука супротивних ми, це ради слави, поклоняюся Христу Твоєму чесному. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, як по многу, і споннихом ся уничиженя, найпадше наповнися душа наша, поношення обзуючих і уничижені. Пророці і Апостоли і учениці, научиша піти тройцю єдино і просвітиша язики заблушання, і общники і сини сини человеческая. Ja. Славу Суї, Сину, і Святому Духу, і нині приснує і віки і віков. Амінь. Древу кресному Тя, Ісусе, прихво жде назрячений іску, собрачна, я плачущила, голаше, що до сладкої почто, став При і мене не Тя а єдину, світини приступний прибезначального Отца, бачився і прославиться, якодославо получать, Боже свиную. Божественний ястрастє Твоє не нині відпущаючи раба Твої влади, кого голода, Твоєму самиром, якові очи очі мої спасені Твоє, є Два Това принесе людей, світо відкровені, язиком і славу людей Твоїх Ізраїля, Боже, сиди, Боже, ти гріх і слібесмерті, помилуй нас, Боже, сиди, Боже, ти гріх іслі безсмерті, помилуй нас. Святий Боже, Сиди грі, після безсмертий помилуй нас, Слава славу і сину, і святому духу, нині присної, які вікова амінь. Присвядай тройцю, помилуй нас, Господи, очисти ріха наша, молодий прости з тебе, наша, сюди по сілій, селемощі наша, імени Твої городи, Господи, помилуй, нас, поди, помилуй вас, поди помилуй, слава і Сину, і Святому Духу, нині присної, овіки вікова амінь. Отче наш, ти же є Сина Небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя. І коли не висі нас, не млий хліб наш, насушний даш нам днес, і остави нам доля наша. Як уже їм оставляємо довжником нашим, і не веде нас в іскушеніє, но збави нас від лука, Бого. Твоє царство, і сила, і слава, це і Сина Святого Духа, нині присно, і вовіки Вам пречасник і престола намісник місника постолу був, і я обіли, бодук новене, бо від ради славу істини, і справляя, і віра ради пострадали, сіда жену крови, священому учениче пакрати, моли Христа, Бога, спастися душам нашим. Slava Otcu i Sinu i Svjetomu Duhu, i nini i prisno, i vo viki vikova minj, vospitavši se vo kram i vo svjeta i ja svjeti, odi ja viru i premudrostiju, i bezmirnem njistom arhistrate i preavrijel prinesem se nebesne cilovanije, i ježe raduj se, raduj se mnoslavena ja, Радуйся, препрославленная, Господь, со тобою. Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим ти се услыше і помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Ще молимся, о святі шамселенським, і нашим дві папіримським, і о преосвященнім єпископі нашим, Теодорі, і о Боголюбивім єпископі нашим Кірнілі, о служащих і послуживших осятім храм і сем'я наших духовних, і все во Христі, брати, і наших, віріє, санк. Є ще молимся об охрани і народі нашим, нашому, придержавши властих наших і осим воїнстві. Па змилуйся, змілуйся, змилуйся, не змилуйся. Ще молимося о престоящих людях, ожидающих у тебе великі, богатії милости, затворящих нам милостені, і за вся християни. православна, я християни. Суроміргом нас. Як милостиві чоловіку любить Бог, і свій тобі славу села, цій Сину, і Святому Духу, нині присною, віки, віки. Примудрой, Ісуй, керує, і славнішою, без трапнення, серафи, без істини, або слава, роджу, і сущу, і вороди, судя величає. Слава тобі, Христе, Боже, надія наша слава Тобі. Слава Цу і Свято, і Святому Духу, і присла, і вікова мій. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови! Христос, істинний, Бог наш молитвами причистої Своєї Матері, силою чесною, животворящого Христа, святих славних, секунд апостолів, преподобних і боносних отців наших, святого священномученика, панкратія, єпископа Тавроманійського, його ж є здень і блаженого Теодора Єпископа Мукачівського і всі святих і спасе нас як облах і чоловіко любе.